Мої вітання. Е, таємне шоу. Коробочки. Я останнім часом в танки не граю, але в мене були сертифікати на вільний досвід, і плюс я зараз маю майже два мільйони на балансі, то чому б їх не злити? Ну і звісно ж цікаво, чи отримаю я це, це буде тридцять вісім подаруночків, тобто майже сорок. Цікаво, чи отримаю я кулю. Хоча б одну. Шанс? В принципі, давайте глянемо, який шанс. два відсотки. Ну, минулого року, здається, було п'ять, якщо не помиляюсь. А може й помиляюсь. Ну добре, полетіли тим не менш. п'ятдесят золота. Ого, відразу грошей дають, нормально. Так, ще п'ятдесят золота. Це що, мінімалка якась? М, дивно. Ну добре, поїхали. О, п'ятсот золота. Ну це дякую, це вже краще. От би кожного разу п'ятсот золота. п'ятдесят і кейс із кастомізацією. Угу. сто золота. Е, ну мені трохи дивно насправді, що з кожного кейсу випадає золото. п'ятдесят. Чи це обов'язкова мінімалка, мабуть, так? Ну так, мабуть, це обов'язкова мінімалка, тому що ну, не може такого бути. Так, сто золота. Ну, вже трохи краще. Ще один кейс із кастомізацією. Можливо, на кілька відкриттів нашкребемо і цієї коробочки. Я дві штуки відкрив, але нічого там толком не випало. Кейс із кастомізацією випав. Так, сертифікат пісочниця і сто золота. Добре. Угу. Капець. Потом і кров'ю я здобував цей вільний досвід. А зливається все за хвилину. Ну що ж, таке в нього життя, така доля. п'ятдесят золота. Угу. Ну, грубо кажучи, порожній, так? І п'ять бустерів кредитів.
Так. дев'ятсот тисяч вже витратили, проміжний підсумок. <clears throat> Півтори тисячі золота, тому що один раз випало п'ятсот, кілька разів по сто. Ну, в принципі, поки що кулею навіть і не пахне. п'ятдесят золота знову. О, сотка. Сюди. У-у-у, ням-ням-ням. п'ять тисяч. Оце мені вже подобається. Оце вже мені подобається. Це вже нормально. сто золота. В принципі, ще двічі по п'ять тисяч, і я буду задоволений і без кулі. сто золота. О, кейс із кастомізації, який рідкісний. Ніс чухається. Мабуть, до грошей. Мабуть, таки ще раз випаде п'ять тисяч. Угу. Тільки без кількох нуликів. Сотка. Знову мінімум. Хм. Ну все. Підкрутка закінчилась. Кейс із кастомізації. Вау. Стилів мені насипле велетенську купу. Буду стильним сьогодні. Ну, сьогодні я взагалі протягом всього року. Так, сотня золота. А вільний досвід тим часом закінчується. п'ятдесят золота. Ну, з іншого боку, добре, що хоча б, хоча б якась мінімалка п'ятдесят золота в цьому році зробили. Минулому, здається, золота взагалі не було. Ну, тобто, срібло падало. Сотня золота. І останнє відкриття за вільний досвід. п'ятсот. О, непогано, до речі, доволі непогано. вісім тисяч золота. Так, ну що ж, я думаю, що ці відкриття ми також будемо робити, бо тому що, а чому ні? На що мені те золото потрібно? Треба глянути шанси. Ух ти, голова закрутилася, як багато, п'ятдесят тисяч кредитів. Сюди, сюди ці кредити. Я заберу всі кредити сьогодні.
Так, спосіб отримання. Отримайте золоту бірку. А, це ясно все. Снігова куля сім відсотків, кейс вісімнадцять, з містичним танком сім сорок чотири. А, тобто сім відсотків вже більше. Минулого року, здається, було п'ять. Здається, було і тут, і тут по п'ять. Зробили тут два, тут сім. Тобто додаємо, виходить дев'ять, в цьому році нас обікрали на один відсоток. Отак от. Полетіли далі. сім відкриттів, в принципі, одне безкоштовне. Оу, сто тисяч кредитів. Я кажу, я сьогодні забираю все срібло. От максимально все. І сюди його. Безкоштовний. <clears throat> Безкоштовний. Ну, тисну руку, що я можу сказати? Дві тисячі! Ауч! Тоді виходить, два відкриття вийде. Ну, полетіли, чому ні? Чому, власне, і ні? п'ятдесят тисяч кредитів. О, це вже по-нашому. <clears throat> сто тисяч кредитів. Так, і скільки? шістсот золота не вистачає. Зараз ми зробимо деякі махінації. По-перше, по-перше, ми відкриємо сертифікат пісочниця і продамо пісочний танк. Т сім кар. Ой. Це, мабуть, безкоштовний. Ні, в мене такого немає, але цікаво, скільки він коштує. Так, так. Т сім. Куди на тебе тикнути? шістсот п'ятдесят. Угу, як приємно. Якраз мені те, що треба. Чудово, от за це подякував. Так, тепер ще одна коробка. Полетіли. <clears throat> сто тисяч кредитів. Сюди їх. Ну, я так і думав. Так, ну що ж. Хм, ще не все. десять кейсів з кастомізацією, а тоді відкриємо снігову кулю. Так. А тут у нас, крім кастомізації, нічого не падає. Сніговик льодовик. О, сніговичок мені треба, забираємо. Монстр Іво. У мене є. У мене є такий, нащо мені ще один. І такий в мене є. <clears throat> Ай-яй-яй. А це на що? І такий в мене є. Та що відбувається? Два однакових, прикол.
О, а такого в мене нема. От за це подякував. п'ять тисяч золота зекономив. А це? <laughs> І такий в мене є. Та що ж це таке? Угу. Ще одна повторочка прийнята. Екскалібур? Наксор. А, ну, дякую, але ксора не маю. І сніговик льодовик ще один. Забираємо. Так, тепер питання. Які компенсації за це? Ось, наприклад, оцей. Угу, осколки. Бабуся? Осколки. Все, питання знято. Питання знято. Так, тепер. Момент істини. Снігова куля. Топ. Потрусіть, щоб отримати подарунки. А як її потрусити? А, її треба трусити отут. Питаннячко. Що в неї засунули? сорок різних танків і талісманчик на Ліона. Так, десяточки, дев'яточки, вісімки і сімки. Ну, сімку насправді не хотілося би. Вісімку я був би задоволений, якби випала одна з тих, що в мене немає. А от дев'яточки, десяточки, якщо випадуть повторки, то прекрасно зіллю все золото. Ну що ж, полетіли. Я не дивлюсь? Я дивлюсь. Ну давай, голова зараз закрутиться. Оу, а такого танчика в мене немає. Сюди. Ну, от, в принципі, і все.